Я готувала піцу. Також мої однокласники готували торти, трубочки, печиво та багато іншого, смаколиків. Найбільше купують піцу.
Ярмаркували та допомагали нашим котикам. У гімназії номер 10 пройшов благодійний ярмарок на підтримку Прилуцької територіальної оборони. Участь взяли учні молодших та старших класів. Кожен стіл вирізнявся особливими наїдками. Єдине, що об'єднувало – всі страви приготовані з любов'ю. Роль продавця виконує четвертокласник Костянтин і нам пропонує дещо купити.
Піцу, пирожне, желе, торт, паску, круасани.
Вражає різноманіттям і імпровізована торгова лавка сьомого класу.
Піца, сосиски в тесті. Хтось приніс пиріг сладкий, печиво і попкорн є, желе. Більша половина робила самостійно вдома, пекла. Кого не виходило, то купляли.
Анна зазначає, хоча піцу готували майже всі гімназисти, та у семикласників вона за оригінальним рецептом.
Вона була зроблена з любов'ю і інгредієнти не такі, як в інших. 4 сири, м'ясо та помідори.
Третій клас дивував особливим безе. Говорять, його обов'язково потрібно скуштувати.
Тому що воно різнокольорове та красиве.
Третьокласниця Женя планує виручити за продаж солодощів.
Чим більше, тим краще.
До своїх столиків запрошують і найменші. Другокласниця Настя пропонує.
Кекси, желе.
Гарно готувався і перший клас. Єва рекомендує купити саме ту смакоту, що приготувала з мамою.
Тортики вафельні,
А якщо ви на дієті, з низькокалорійного у першого класу є.
попкорн по 10 гривень.
Активними були і покупці. Третьокласник Дмитро обрав одну із найпопулярніших пропозицій на столиках продавців.
Сьогодні я купив піцу. Я вважаю, що це мій маленький внесок у нашу велику перемогу. І думаю, що ми всією школою допомогли нашим захисникам разом до перемоги.
Такий масштабний збір об'єднав усіх – учнів, учителів та батьків. Кожна родина по-особливому ставиться до ярмарок, адже це ще один шанс подякувати нашим захисникам.
Обов'язково, я вважаю, треба долучатися до таких акцій, до таких міроприємств, бо ми є сила, коли ми єднаємося. І тому ми робимо все можливе, чим ми можемо, тим і допомагаємо. І дуже часто ми це робимо. Донатимо. Якщо ми не донатимо, то ми йдемо на всілякі концерти, допомагаємо таким чином. І сьогодні у нас ярмарка, і ми прийшли сюди сьогодні. І піци, і наїдки, і напитки, і солодощі. І таким чином ми хочемо якомога більше виручити коштів і передати нашим нашим захисникам.
Особливими та найочікуванішими гостями ярмарку стали військові. Бійці Прилуцької тероборони нещодавно повернулися з передової. Владислав Кіча говорить, найскладніше на фронті втрачати побратимів. Єдине, що гріє в холодному окопі
Що тебе чекають вдома.
І приємно бачити, як чекають дітки в навчальних закладах. Теплу і гамірну зустріч організовують вже вдруге. У 2023-му військові відвідували ліцей номер 13.
Запросили мене як командира, і я взяв з собою оператора дрону. І він зараз розкаже, як він працював на фронті. Покажемо навіть кадри жахливі з фронту. Ну, оце так. І це ярмарка для того, щоб допомогти підрозділу. Зокрема, от нас зараз машини, які зношені там край на фронті. Тут зараз ми хочемо акумулювати якісь кошти, щоб придбати шини на наші пікапи, які вижили, скажімо, із тої каденції на війні, коли ми були.
З цікавістю почесних гостей слухали дітки. З радістю і навіть слізьми своїх захисників вітали викладачі та батьки.
Це дуже неперевершені відчуття, бо ми щоразу просимо Бога, щоб їх берегли їхнє життя. І тому це дуже важливо, така болюча тема. І дуже радісно бачити їх живими і цілими, і неушкодженими.
Жужу в роботі, так називає свій дрон військовий Андрій, дітки змогли побачити на дворі, помахати в камеру, доторкнутися до обладнання та навіть заглянути в екран на пульті – все це пропонували гімназистам. Пташка, що призначена виявляти та нищити ворога, цього дня виконувала мирний політ. І кожен учасник ярмарку із запалом в очах сподівався, що їх вклад пришвидшить наступну зустріч вже після перемоги.
Це надихає безумовно дуже дуже сильно, і бачите дитячу радість, і вдячність, і безпосередньо їхній запал продовжувати проводити ті ж самі ярмарки, продовжувати збори. Це, ну, у мене завжди Кондратій. <laughs> Мені це настільки приємно просто до глибини душі, що у мене пересихає все на світі. Я хвилююся кожного разу, як перший раз. Діти — це неймовірні відчуття, просто їх не передати, їх тільки можна відчути. Ну, на даний момент я розмовляю, у мене мурашки на тілі. З натхненням все дуже важко <laughs> на фронті. Єдине натхнення — це повернутися додому, щоб не отримати російський паспорт і жити в своїй вільній незалежній державі. І відповідно найбільше і єдине, мабуть, натхнення — це бачити радість дітей.
Це вже третій ярмарок, організований на підтримку військових. Щоразу гімназисти збирають від 20 до 30 тисяч гривень. І сьогодні, об'єднавшись, вдалося передати на потреби Прилуцької тероборони 27 тисяч 800 гривень.
В цілому діти, батьки, вчителі, працівники щоденно допомагаємо і підтримуємо наших захисників, тому що це наш захист, це наш пріоритет, це наша держава, за яку ми всі відстоюємо і будемо відстоювати. Внесок кожного учня, батька, вчителя, він неоціненний. Ми підтримуємо наших захисників і оберегами, і малюнками, і солодощі передаємо, і засоби гігієни, теплий одяг. Тобто все те спрямовуємо тепло, любов, підтримку нашим захисникам щоденно, щохвилини і будемо підтримувати.